Ваші дії, я прийшов на роботу згідно рішення суду, який скасував незаконне рішення сесії обласної ради і прописав в частині, що негайно поновити Ковальчука Володимира Олександровича. Ми, я і діяв в законний спосіб, і зараз дію в законний спосіб. Е, прийшовши у вівторок, були зачинені двері, зачинений кабінет, не було ключів, не було пана Корнійчука. Ми звернулися в Д В С, Державну службу виконання в місті Рівному. Сказали, що це тільки Міністерство юстиції виконує і державного виконавця потрібно, якби, щоб приїжджав сюди з Міністерства юстиції.
Ну,
Приїхав він сьогодні, зареєстрував вимогу про негайне рішення суду. На що бачимо результати, що деякі трактують по-своєму, ми трактуємо по рішенню суду.
добре, а ви далі що будете?
Деякі хочуть, говорять, що по сесії обласної ради, але є суд, є вищим органом, який передбачає негайне виконання його постанови і рішення.
А відтак ваші дії далі? Зараз ви далі, от ми зараз виходимо звідси, а ви що робите?
Я залишаюсь на своєму робочому місці.
А Олександр Корнійчук тоді, да?
Нехай приймає чоловіче рішення і подає апеляцію в суд, і в апеляційному порядку, ну, оскаржує так само, як ми виграли суд першої інстанції. Я ж думаю, це не є проблемою в законний спосіб вигравати суди і, якби, передбаченому чинному законодавстві. Ми все, ви журналісти, і всі бачили, вся громада Рівненщини, що ми тільки в чинному законодавстві все працюємо. Сьогодні державний виконавець ознайомив пана Корнійчука з вимогою негайно допустити мене до виконання обов'язків, виконати рішення суду. І ми прийшли сюди в законний спосіб поновитися на посаді голови обласної ради.
Ну, але ж вас ще не поновлено. Тобто є постанова суду, але розпорядження про те, щоб вас поновити, немає.
Ну так зараз ми ж тут і відбуваємось, і є вже в канцелярії зареєстровано, державний виконавець зареєстрував, ознайомив всіх необхідних осіб, і тут і ми відбуваємо, перебуваємо тут для того, щоб встановити і ознайомити сторону, як вони мають діяти в законний спосіб шляхом, щоб вони не порушували закон і потім не несли за це відповідальності.